Доброго дня! Вас вітає Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І з вами медіапроект «Власна думка. Нові книги». Тетяна Рубан. Тимчасово переселені. Затишний Валин світ зруйнувала війна. Вона тимчасово мешкає в Італії, але звикати до нового життя на гостинних південних землях їй непросто. Так само почуваються брати Давид і Влад. Підлітки разом сортують гуманітарну допомогу для України, пізнають світ навколо, випробовують себе і його на міцність і весь час думають про дім, батьків, рідні панельки, акації на подвір'ї. До тимчасово переселених українців в Італії ставляться привітно. Валя навіть знаходить бест-подружку. Та чи завжди за люб'язністю і готовністю обговорювати відверті теми криється справжня дружба? Коли ти вразливий, дуже легко помилитися і довіритися не тій людині. Перед вами багатошарова історія про травмування війною, відстоювання власних кордонів, булінг і стосунки. Стосунки між батьками і дітьми на відстані тисяч кілометрів, стосунки між підлітками, які потребують самовираження і любові. Марк Вейд. Арчі. Вітаємо в новому Рівердейлі! Улюблений підліток Америки Арчі Ендрюс відроджується на сторінках цього графічного роману, що об'єднує перші шість випусків серії, про яку говорять усі. Познайомтеся з учнем старшої школи Рівердейла Арчі, його дивакуватим ласим до їжі найкращим другом Джагедом, сусідкою Бетті і заможною снобкою Веронікою Лодж у сучасному переосмисленні улюбленого читачами світу Арчі. Тут є все. Любовний трикутник, дружба, гумор, шарм і вдосталь веселощів, але з рішуче сучасним підходом. Вільям Сомерсет Моем. Розмальована вуаль. На кого чекала Кітті, даючи відмову численним претендентам на її руку? Радше за все, просто пливла за течією, байдуже до світу у своєму снобізмі. Її чоловіком став молодий бактеріолог Волтер Фейн. Перший, хто з такою незвичною серйозністю освідчився їй. Перший, хто трапився на шляху, коли Кітті вирішила побратися раніше за свою молодшу сестру. Та в Гонконгу їй стало нудно, нудно, нудно. Швидкоплинний роман з харизматичним Чарлі закінчиться першим складним випробуванням. І Кітті вирушить з нелюбим чоловіком до Мейтанфу, де вирує холера. Попереду смертельна небезпека і непевний шлях до світу, повного барв і нових сенсів. Світу, що так довго ховався від неї за розмальованою вуаллю ілюзій.
Олена Колінько. Майстерня чаклуна Мурахи. По дорозі до школи Захар завважив на закинутому будмайданчику дивну сороку, яка не лише поводилася неприродньо для пташки, а ще й мала на лівому крилі ядучу зелену пляму. Вертаючись зі школи, хлопець і його подружка Ліна побачили на тому місці новеньку піцерію з дивною назвою «Крокоди». Ну і вирішили зайти. І опинилися в химерному металевому світі, де ніхто не може говорити правду, бо на всіх наклав страшне закляття могутній чаклун Мураха. Звісно, треба якось знімати закляття. Але ж Захар і Ліна ніякі не супергерої, а звичайні школярі, аж ніяк не готові до таких подвигів. Утім, чаклун уже знає про них і обриває зв'язок між світами. Повернення додому неможливе. Хоч не хоч, а доводиться рятувати світ. Василь Добрянський. Скриня для гетьмана. Клим Жеграй, колишній поліцейський, а нині сищик, їде до Берліна з надважливою місією. Генерал Бусло, який доручив йому цю справу, дізнався, що на гетьмана Скоропадського планується замах. Жеграй має попередити вбивство керманича, але йому відомі тільки прізвища терористів. Як їх знайти у великому місті? Генерал радить йому почати пошуки з фірми «Аусфур Гезельшафт», яка скуповує зерно в Україні. Пробравшись уночі до їхньої контори, Жеграй знаходить секретні документи про продаж цукрової пудри. Досвідчений сищик розуміє, що випадково натрапив на слід торговців наркотиками. Іти до них – це одно, що смикати тигра за вуса, але часу для роздумів у Жеграя немає. З вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. До нових зустрічей!